Командувач Військово-морських сил Збройних сил України віце-адмірал Олексій Неїжпапа в режимі відеоконференції провів зустріч із командувачем шостого флоту Військово-морських сил Сполучених Штатів Америки віце-адміралом Томасом Іші. Керівник Національного флоту ознайомив колегу з поточною обстановкою в Чорноморському регіоні. Командувачі обговорили питання безпеки чорноморських портів, важливості зернової ініціативи та нарощення бойових спроможностей військово-морських сил. Командувач українських військово-морських сил висловив слова вдячності віце-адміралу Томасу Іші та народу Сполучених Штатів Америки за міцну підтримку України у війні з російськими окупантами.
Commander of the Naval Forces of the Ukrainian Navy, Vice Admiral Oleksiy Neizhpapa had the online meeting with Commander of the United States sixth Fleet and Naval Striking and Support Forces NATO, Vice Admiral Thomas Ishii.